Доброго дня, шановні колеги. Прошу провести реєстрацію. Будемо розпочинати наше засідання. 13 членів виконавчого комітету зареєструвалося. У нас є 130 питань в загальному переліку і є додаткові питання. Одне додаткове питання від Департаменту житлово-комунального господарства. Пропоную поставити його після 49-го. Перше додаткове після 49-го. І решта питань від служби у справах дітей з 2 по 14 після 130-го. З 2 по 14 додаткові після 130-го. Чи є зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. Перше питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. Друге питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. Третє питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. 13 за. Рішення прийнято. Четверте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. П'яте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. Шосте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. Сьоме питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
За 13 рішення прийнято. Восьме питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. Дев'яте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. З 10 питання по питання 19 можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийняті. 20 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. 21 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. 13 за, рішення прийнято. Питання з 22 по питання 49 можемо розглядати як однотипні. Всі питання стосуються допомоги населенню, майно якого постраждало внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Чи є заперечення? Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийняті. Перше питання з додаткового переліку. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. З 50-го питання по питання 57 можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Всі питання стосуються житлових питань. Чи є необхідність якесь питання розглянути окремо? Немає. Ставлю на голосування.
За 13 рішення прийнято. 58 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. А, прошу, питання, будь ласка. Веніамін Веніамінович, прошу, будь ласка. Комерція. Комерційні об'єкти. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. З 59 по 65 можемо розглядати як однотипні. Питання переведення садових будинків в жилі будинки. Чи є заперечення? Чи не є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийняті. З 66 по 75 можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Чи є необхідність якесь питання розглядати окремо? Немає. Ставлю на голосування. З 66 по 75. За 13 рішення прийняті. З 76 по 78 можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийняті. З 79 по 84 можемо розглядати як однотипні. Звільнення розповсюджувачів зовнішньої реклами від плати за тимчасове користування місцем розміщення зовнішньої реклами. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. 85 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
За 13 рішення прийнято. З 86 питання по питання 93 можемо розглядати як однотипні. Всі питання майнові. Чи є необхідність розглядати якісь питання окремо? Немає. Ставлю на голосування. 80 з 86 по 93. 14 за. Рішення прийняті. 94 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. 95 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. 14 за. Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до питань, що містять інформацію з обмеженим доступом. Прошу осіб, які не мають права бути присутніми під час розгляду вказаної категорії питань, залишити залу проведення засідання виконавчого комітету.